Приготуйтеся дізнатися, що розповів головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу в нещодавньому інтерв'ю, яке залишило всіх футбольних уболівальників безмовними. Ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо Київ», щоб завжди отримувати найсвіжішу інформацію від київського гранда. Просто підпишіться на наш канал зараз і поставте свій лайк, щоб нічого не пропустити. Незважаючи на чутки про можливий відхід з клубу, Луческу зізнався, що до нього звернулися представники французької Ніци з проханням приєднатися до команди. Та чи залишив би він білосиніх у нерезультатний сезон? Про що він сказав в ексклюзивному інтерв'ю румунському телеканалу Prime Sport один, читайте також про впевнену перемогу київського «Динамо» над Львовом та дискваліфікацію їх лідера Віталія Буяльського. І якщо цього було мало, то найкращий бомбардир в історії російського футболу та збірної Олександр Кержаков також зробив суперечливу заяву про війну в Україні. Не пропустіть жодної подробиці цієї захоплюючої історії. Залиште свою думку в коментарях, що дуже важливо, і слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити жодної новини.